Друзі, вітаю вас на черговому уроці суботньої школи під назвою «Добра вістка про суд». Це вже п'ятий урок у цьому кварталі, у цій темі, яка має назву «Три послання для Всесвіту». Минулого разу ми говорили про те, що означає побійтеся Бога та віддати славу. Сьогодні ми говоримо про суд. Це безпосереднє продовження минулої теми. Пам'ятний вірш і, власне, текст, який ми сьогодні розбираємо, записаний у книзі Об'явлення, чотирнадцятому розділі, сьомий вірш. І він говорив гучним голосом: «Побійтеся Бога та славу віддайте йому». Цю частинку ми розібрали минулого разу. Якщо ви пропустили це, перегляньте відео за посиланням. Бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела. Такий наш пам'ятний текст, і сьогодні ми поговоримо про суд. Що взагалі таке суд і для чого він потрібен? В суді, коли якась людина, підсудний, порушив закон, є декілька основних речей. По-перше, це суддя, особа, яка має владу вирішувати цю справу. Він має дослухатися до всіх сторін конфлікту, вислухати кожного і зробити вирок згідно із законом, зробити висновок цій справі. Суддя забезпечує, що вирок буде чесним згідно із законом. Також у судових справах часто фігурують адвокати. Це особи, які представляють і захищають права підсудного перед судом. Адвокат може використовувати різні аргументи, факти на користь підсудного, щоб вирок або пом'якшити, або скасувати взагалі. Він може викликати свідків, він може показувати докази, і його ціль в тому, щоб переконати суддю у невинності свого клієнта. Також існує прокурор. Це щось протилежне до адвоката. Він виступає проти підсудного. Прокурор має довести вину підсудного. І, звісно ж, підсудний – це та людина, яка відповідає перед судом за своє порушення закону. Взагалі, суд в людських справах необхідний для того, щоб забезпечити справедливість, захистити права або свободу людини, також, звісно, щоб закон виконувався і щоб за порушення закону хтось ніс відповідальність. Чому ми говоримо про суд? У книзі Еклезіаста, дванадцятому розділі, чотирнадцятому тексті ми читаємо такі слова: «Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе».
Страшно уявити. Неупереджений Господь, який знає все на світі, наші діла, чи бачив їх хтось, чи їх хтось не бачив, буде оцінювати все, що ми коли-небудь робили. І більше того, навіть наші думки і навіть наші бажання. Це справді може бути моторошно. Але не поспішаймо з депресивними висновками. Господній суд розкриває доброту і любов Бога. Звучить дивно, чи не так? Але саме про це ми сьогодні і говоримо. Тож повернемось до нашого біблійного тексту, над яким ми сьогодні роздумуємо. Книга Об'явлення, чотирнадцятий розділ, сьомий текст. Також почнемо читати з шостого. «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію». В одному із минулих випусків суботньої школи ми обговорювали, що таке вічне Євангеліє, і ми пам'ятаємо, що це винятково позитивна інформація, винятково позитивна новина для кожного із нас. Мешканцям землі і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: «Побійтеся Бога та славу віддайте йому». Про це ми говорили минулого разу і пам'ятаємо, що там також є дуже багато позитивних новин для кожного з нас. Бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив усе. Чому перший ангел говорить про вічну Євангелію, благовістку, і говорить про суд, про ту річ, яка у багатьох із нас викликає страх або, як мінімум, занепокоєння? Істина в тому, що якби не вічне Євангеліє, ми би не мали надії на суді. Фактично, це саме вічне Євангеліє забезпечує нам адвоката, який буде захищати нас і призведе до позитивного рішення суду щодо кожного із нас. Все це важлива частина великої боротьби між добром і злом, між Богом і сатаною. Взагалі, книга Об'явлення, яку ми з вами вивчаємо, вона присвячена саме цій боротьбі. Під час останнього суду безгрішні світи побачать, що Бог зробив усе можливе для спасіння кожної людини. Це буде висновком великої боротьби. І про те, що мова йде про спасіння саме кожної людини і що Бог зробив все для цього, ми ще не раз будемо згадувати протягом цього і наступних уроків. Голгофа, смерть Христа, і суд показують, що Бог є водночас справедливим і водночас милостивим. Порушений закон вимагає смерті грішника, без цього абсолютно ніяк. Справедливість проголошує: заплата за гріх – смерть. Або, якщо перефразувати більш сучасною мовою, то наслідком гріха безповоротньо є смерть. Милосердя, яке також є невід'ємною частиною Господнього характеру, говорить протилежне. Дар Господній, дар благодаті, вічне життя в Ісусі Христі, Господі нашому.
Якби Божий закон можна було би змінити, скасувати або якось викривити, Ісусові не потрібно було би помирати. Смерть Христа підтверджує вічну природу закону, і закон цей – основа майбутнього суду, про який ми сьогодні говоритимемо. Погляньмо на інший текст в книзі Об'явлення, двадцятий розділ, дванадцятий вірш. «І бачив я мертвих малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя. І осуджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми». Якщо ми говоримо про суд і бачимо буквально чорним по білому, читаємо в Біблії, що судити будуть по ділам. Невже ми можемо спастися ділами? Ми вже живемо в грішному світі, і у нас є вибір лише або прийняти смерть Христа, або відкинути її. Своїми справами, своїми зусиллями над самим собою ми нічого не можемо змінити. Адже, народившись, ми вже були грішними. Тож, чи можна спастись ділами? Зовсім ні. Але справа в тому, що Ісус, спасаючи нас, змінює нас. Чи мають діла якусь взагалі цінність, якийсь взагалі сенс? Так, мають, але не як те, завдяки чому ми спасаємось. У Ефесянам другому розділі, десятому тексті записані такі слова. «Тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл». Наші добрі діла ніяким чином не спасають нас. Натомість вони свідчать, що наша віра істинна, свідчать, що ми спасені. Діла – це не причина для спасіння, а наслідок цього спасіння. Наші добрі, правильні вчинки, діла показують, що ми справді навчилися підкорятися Духу Святому, що ми належимо Богові, а не сатані. Повернімось до питання суду. Відкриємо сьомий розділ книги Даниїла і прочитаємо з дев'ятого тексту деякі вірші. «І я бачив, аж ось поставили престоли, і всівся старий днями. Одежа його біла, як сніг, а волосся голови його, немов чиста вовна, а престол його огняне полум'я, колеса його палахкотючий огонь. Огненна річка пливла й виходила сперед нього, тисяча тисяч служила йому, і десять тисяч десятків тисяч стояли перед ним. Суд усівся, і розгорнулися книги».
Це опис зали суду, небесного храму і тронної зали, яке є ось цим всім водночас. Ми бачимо опис старого днями. Ми розуміємо з контексту, що це Бог Отець. Він виступає в ролі судді. Трішки далі ми читаємо про дві сторони, які представлені як володарі, долю царств яких вирішує саме суд. Ось Господнє, тобто Христове царство, про нього ми читаємо в чотирнадцятому тексті сьомого розділу. І йому було дане панування, і слава та царство, і всі народи та племена та язики будуть служити йому, панування його, панування вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване. І трішки далі ми читаємо опис царства сатани та що з ним відбудеться. Ось, наприклад, двадцять шостий текст. Та засяде суд і скинуть його панування, щоб його знищити та вигубити аж до кінця. Якщо у вас є змога, відкрийте, будь ласка, в своїх бібліях цей розділ і прочитайте його. За браком часу я не можу зупинитися на кожній деталі, на всіх тих моментах, але ми бачимо, що Боже Царство, яке засновує Ісус Христос завдяки своїй смерті, завдяки тому, що є викуплені люди, за те, що вони в нього вірять, воно стоїть і залишиться. І суд винесе позитивний вирок на їхню користь. В той же час, як царство сатани буде знищене назавжди, згідно з вироком суду. Це ми і читаємо у двадцять сьомому тексті. А царство і панування, і велич під усім небом буде дана народові святих Всевишнього. Його царство буде царство вічне, а всі панування йому будуть служити і будуть слухняні. Христос, законний правитель світу, отримує від свого Отця, від судді, царство, яке йому належить за правом. Добра звістка для нас із вами полягає в тому, що для вірних Божих людей, і я вірю, що кожен з нас є в їх числі, зодягнених у праведність Христа, суд принесе добро і закінчиться позитивно. А на суді Ісус Христос отримує право забрати своїх вірних, свій народ у вічність. Повернемось до книги Об'явлення і почитаємо ще один опис останнього суду. Відкриємо четвертий розділ. З другого вірша ми читаємо такі слова. «І зараз у дусі я був, і ось престол стояв на небі, а на престолі сидячий. А сидячий був подібний з вигляду на камень яспіса і сардиса, а веселка навколо престолу видом подібна до смарагду. А навколо престолу двадцять чотири престоли, а на престолах я бачив двадцятьох чотирьох старців, що сиділи у шати білі одягнені, а на головах своїх мали золоті вінці. А від престолу відходили блискавки й голоси й громи, а перед престолом горіло сім свічників огняних, вони сім Божих духів».
Ми бачимо, що в цих щойно прочитаних уривках четвертого розділу книги Об'явлення є дуже багато чогось такого подібного, схожого на ті уривки, які ми читали в сьомому розділі книги Даниїла. Але тут є деякі інші деталі. Насамперед ми бачимо, що тут з'явились двадцять чотири старці. Хто вони такі, чи мають вони якесь значення? Це може здатись незвичайним, але в Біблії абсолютно все має значення. Апостол Іван, що бачив це видіння, не просто так його бачив, не просто так його описав. Отже, картина тронної зали. Бог Отець сидить на троні в оточенні небесних істот. Ми бачимо, що навколо трону є двадцять чотири престоли, на них сидять двадцять чотири старці. Насправді, в сучасному богослів'ї є декілька варіантів, як можна пояснити, хто такі ці двадцять чотири старці. Це можна інтерпретувати, і, мабуть, це найбільш логічне пояснення, як двадцять чотири священницькі черги із першої хронік, двадцять четвертий розділ, з першого по дев'ятнадцятий текст. Це священники, які представляли перед Богом весь народ ізраїльський. В книзі Об'явлення ми бачимо щось подібне, що вони представляють усіх викуплених. Якщо є ці двадцять чотири старці, які символізують двадцять чотири священницьких черги, які в свій час представляли весь народ перед Богом, то і зараз ми бачимо в цьому підтвердження того, що Господь спасає абсолютно всіх, кожного. Ну, тобто це якби повнота. Немає там такого, щоб когось бракувало. Всі, хто прийняли Ісуса Христа, всі будуть спасені. Всі, хто зробили це дійсно щиро, не просто на словах, а живуть так само, як до цього. Тому що ми вже говорили, що наші діла – це є індикатором в певній мірі зміни нашого життя, яка дарується нам через жертву Ісуса Христа. Звісно, є і інша інтерпретація, згідно з якою вони можуть представляти Божих праведників, які воскресли в момент смерті Ісуса Христа і пізніше з ним вознеслися. Про це розповідає Євангеліє від Матвія, двадцять сьомий розділ, п'ятдесят другий текст. А також згадується в Ефесян четвертому розділі. Те, що ми не маємо стовідсотково точної відповіді на питання, хто такі ці двадцять чотири старці, це в певній мірі також <laughs> позитивна новина для нас із вами. Сьогодні дуже багато хороших вісток. До речі, слово Євангеліє буквально перекладається як хороша звістка, і сьогодні ми маємо дуже багато Євангелій. Якщо ми не знаємо точно чогось в Біблії і немає стовідсоткової відповіді, це не має нас засмучувати, оскільки дає змогу навіть найрозумнішим, найосвіченішим знавцям Біблії продовжувати досліджувати Біблію, шукати відповіді на запитання і просити в Бога про мудрість. Оскільки, якби було відомо все і зрозуміло абсолютно стало все, то людина була б дуже і дуже горда. А нам і без повноти знань достатньо гордості. Повертаємось до суду. Яка роль Ісуса Христа на суді? Я думаю, що ви вже здогадуєтесь. Відкриємо об'явлення, п'ятий розділ. З першого тексту ми бачимо такі слова. «І я бачив у правиці того, хто сидить на престолі, книгу, написану всередині і назовні, і запечатану сімома печатками». Книги в той час були не такі, як зараз. Книги сучасного формату з'явились значно-значно пізніше. А в той час вони були швидше у вигляді сувоїв, згортків. Читаємо далі. «І бачив я потужного ангела, який гучним голосом кликав: хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки її? І не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути в неї». Настільки був щільний цей згорток, що навіть подивитися всередину було неможливо. З восьмого по дванадцятий тексти ми читаємо такі слова. А коли він, тобто Ісус, взяв книгу, то чотири тварини й двадцять чотири старці попадали перед Агнцем, а кожен мав гусла і золоті чаші, повні пахощів, а вони – молитви святих. Ми бачимо певний символізм і деколи нам одразу його пояснюють. І нову пісню співають вони, промовляючи: Ти достойний узяти цю книгу і розгорнути печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, і язика, і народу, і люду. Ми знову бачимо, що спасіння стосується абсолютно всіх. Немає жодної категорії людей, яким би спасіння було недоступне. Ти їх зробив для нашого Бога царями і священиками, і вони на землі царюватимуть. Одинадцятий текст. І я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу і тварин, і старців. І число було їх десятки тисяч, раз по десять тисяч і тисячі тисяч. І казали вони гучним голосом: достойний агнець, що заколений, прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. На престолі сидить Бог Отець, суддя, і тримає книгу. Ніхто не має права і сили, і могутності розгорнути цього сувоя, відкрити зміст, окрім Ісуса Христа. Лише Він може це зробити, оскільки Він своєю смертю, як ми щойно читали, переміг зло, показавши всьому Всесвіту силу Божої любові. Отож, ми бачили, що суд на основі перемоги Христа утвердив його право забрати народ спасенних у вічність, і Господь Ісус користається цим правом.
В книзі Даниїла він бере якби своїх царство, своїх вірних. В книзі Об'явлення він розгортує е, книгу, в якій написані їх імена. Отже, ми бачили, в текстах Біблії говориться прямо про те, що суд на основі перемоги Ісуса Христа утверджує його право забрати спасенних у вічність. І Ісус користається цим правом. Тож, читаємо Біблію, щоб більше дізнаватись про Ісуса Христа, про Його життя, про Його смерть, про те, що Він робить для нас зараз на небі, щоб пам'ятати і жити так, як Він заповів, щоб коли настане година суду в нашому житті, бути разом із Господом у вічності. Амінь.